Шановні друзі, радий вітати всіх разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Моє ім'я Юрій Бібік і пан Мирослав Гай зі мною, майор Збройних сил України, волонтер, е, відома медійно впізнавана особистість в нашій країні. Радий вас бачити, радий вітати, пане Мирославе.
Вітаю всіх, доброго дня.
Давайте почнемо з гарних новин. Вони стосуються того, що український дрон встановив рекорд тисяча вісімсот кілометрів і вразив не аби що, а фактично за горизонтну ер ел ес Російської Федерації. Непогана здобич, правда?
Ну, я взагалі вважаю, що о, ураження російських Р Л С і станції раннього виявлення пуску ядерних ракет – це справа не менш важлива, ніж ураження Н П З, через те, що це е, впливає на подальші рішення, які буде приймати Російська Федерація. От, я би сконцентрувався на ураженні Р Л С, це дуже гідна справа. От, відновити їх в умовах санкцій буде дуже вкрай складно, і тому чим більше буде руйнації таких об'єктів, тим ближче ми до примушення противника до мирних переговорів на умовах України.
А от, ви знаєте, я спілкувався з військовими експертами, і вони кажуть, що ну ось там далеко, за тисячу вісімсот — дві тисячі кілометрів, у росіян найбільші склади з озброєнням. І я подумав про те, а чи може бути це, скажімо так, чи можна це назвати так, ми пристрілюємось, а далі, можливо, масована атака з граєю ось цими дронами саме по складам з боєприпасами?
Ну, давайте так. Пам'ятаєте підриви складів в Україні свого часу російською агентурою, російськими військами?
Звичайно, це, це важко забути. Да.
І підпали складів в Європі, тобто Росія робить регулярно. Відповідно, у мене навіть на Фейсбуці можна було пошукати, я робив аналіз взагалі підпалів в Європі, в Україні і нищення складів з боєприпасами. Причому в деяких випадках було доведено, що це російська агентура. Навіть прізвища фігурують, по яким розслідування були відкриті, зокрема в Європі. От. І, відповідно, з цієї логіки Україна мала теж такий досвід негативний, і у нас виникла концепція побудови складів з боєприпасами і озброєнням під землею. Тобто, умовно кажучи, бетоновані бункери під землею.
Мгм.
До речі, з часів, <clears throat> перепрошую, з часів Радянського Союзу у нас і були деякі склади, зокрема в Бахмуті, в Соледарі, глибоко в соляних шахтах, де зберігалися сотні тисяч одиниць озброєння. В Соледарі, на жаль, склади були захоплені Пригожином. Ну, принаймні вони фотографії, відео постили з цих складів, зокрема навіть з автоматами Томпсона. Тому я думаю, що Російська Федерація, розуміючи ті загрози, які зараз є в цій довготривалій війні, на жаль, аналізуючи цей досвід, теж буде переходити до підземних сховищ. Відповідно, для того, щоб їх уражати, буде потрібно щось більш потужне свого часу. Хоча,
Так, розумію.
скажімо, вражати підприємства, які виробляють ці боєприпаси, або заводи і місця зберігання компонентів до боєприпасів, порохові склади, ті ж самі ен пе зе, я думаю, що це реально, тому що все під землю не заховаєш.
Ви знаєте, різниця, одна з того, що можна назвати різниця між нами і росіянами, ще й полягає в цій війні. Полягає у тому, що вони можуть використовувати ракети і знищувати все, що забажають на території України, як свої власного виробництва, так і, там, я не знаю, північнокорейські, або там, я не знаю, з Ірану, да, або там з Сирії, якщо вони є. У нас такого дозволу немає. Тобто зараз ми намагаємось вмовити Штати, щоб вони дали дозвіл на використання своєї зброї для ураження цілей на території Росії. Е, ну, там емоції я хочу вкрай, там, звичайно, ну, там відставити. Але слухайте, чому так довго над цим потрібно розмірковувати? Чому Штати так довго думають над цим?
Дивіться, я думаю, що це більше політичні дискусії. От, чесно кажучи, дивлячись, яким чином зараз вражаються цілі на території Російської Федерації, <clears throat> і, зокрема, в Криму, на території України, але окупованих територіях. От, зокрема, нещодавна атака по станції радіовиявлення таких самих пусків тільки в Криму, ну, от ракетних пусків мається на увазі. І там чітко було зрозуміло, що це не безпілотниками було зроблено, а ракетним озброєнням. От, тому я думаю, що заяви щодо застосування зброї на території Російської Федерації, західної зброї, це більше політичні заяви. Думки розділилися. Німеччина, наприклад, вона говорить про те, що не дозволяє застосовувати німецьке озброєння на території Росії. Але переважно з того, що нам поставляє Німеччина, це піхотне озброєння, бронетехніка, танки «Леопард», зокрема. Відповідно, коли танки «Леопард» будуть задіяні на території Росії, це ще велике питання. Ну, навряд чи Україна почне якесь повномасштабне вторгнення на територію Росії <clears throat> через те, що це просто в силу розмірів Російської Федерації, паритету в озброєнні зараз, скоріш за все, було б недоцільно. Ну, от, Британія, навпаки, заявляє про те, що ми маємо право британське озброєння в умовах російської агресії застосовувати по російським об'єктам воєнним. Тобто тут немає у них о, якихось заперечень. В Сполучених Штатах думки розділилися і переважно взагалі от ті заяви про заборону або недоцільність нанесення ударів ми чуємо виключно від політиків. Якщо ж ми послухаємо генералів і військове керівництво країн НАТО, то в принципі всі вони говорять про те, що абсолютно законно і правильно було б наносити удари по, по об'єктам, по військовим об'єктам.
Секундочку.
Тому, чесно кажучи, ми не знаємо достеменно, чи не проводилися такі операції досі в Україні. Чи всі ті дрони, які ми запускаємо на великі дистанції, зроблені виключно українським оборонпромом. Правильно? От. Нещодавно в Криму по такій самій Р Л С було нанесено удар, і, скоріш за все, і це був не дрон, це було ракетне озброєння. От, можливо, атак, Атакамс. От, тут думки розділилися. Тому, відповідно, я думаю, що е, потроху навіть ця політична і суспільна думка в західних країнах, вона міняється під впливом воєнних експертів, під впливом тих ударів, які Росія проводить по цивільним виключно об'єктам в Україні. Так що я думаю, що скоро ми будемо всі здивовані.
Як думаєте, пане Мирославе,
Тому публічно будуть казати: ні-ні-ні, ми проти, а по факту ми будемо бачити все більше бавовни на території Росії.
це дуже класний прогноз. А як думаєте, з закриттям українського неба може бути така сама ситуація?
Ну, в чому проблема, ну, в чому проблема з закриттям неба над Україною? Це наявність достатньої кількості систем П П О і побудови ешелонованої системи оборони, протиповітряної оборони. От, нам потрібні ж не тільки патріоти, нам потрібні ті самі айриси, нам потрібні ті самі гепарди, нам потрібні засоби тактичні, протитактичної авіації, які на передньому краї будуть о, захищатись <clears throat> від о, авіації Російської Федерації. Нам потрібні засоби радіоелектронної боротьби, радіотехнічної розвідки. Тобто, умовно кажучи, наша оборона має бути ешелонована. От, для цього потрібна достатня кількість сил та засобів. А, а ці на територію України, ну, ми чуємо, що вони і так заявляють, що під час кожної російської атаки країни НАТО піднімають авіацію в, авіацію в повітря, от, е, і готуються до можливого відбиття тих ракет, які могли б залетіти на територію країн НАТО. Ну, тобто, за великим рахунком, ми і самі б впоралися з закриттям неба. І треба розуміти, що ті самі ракети «Петріот», вони коштують в сотні разів дорожче, ніж е, славнозвісні шахеди, які е, насправді теж, хоча й дешеві, але біди роблять шкоди достатньо великої. Тобто у нас має бути, для того, щоб ми перемогли в цій війні, а це війна не тільки е, розуму, інтелекту і тактики, а це ще й війна фінансів. От, бо ці засоби П П О коштують гроші, і великі гроші. Відповідно, нам потрібно, щоб у нас була ця перевага. От, я думаю, що зараз над своїм П П О почали задумуватися, зокрема, і країни НАТО, які знаходяться в прикордонні з Російською Федерацією. І по нашій війні вони вже розуміють, що їм потрібно теж самим цих засобів набагато більше. Ми ще побачимо, як будуть повертатися старі списані засоби. Вони і так повертаються, наприклад, комплекси ХОК, які досі застосовуються. Це прототип, ну, скажімо так, це комплекс типу С триста, як був в Радянському Союзі, то просто набагато краще. Совєти його свого часу вкрали у американців. От, і переробили на С триста, як, як свій засіб. От ці засоби, вони зняті з озброєння в США, ці ракети були, зокрема, в країнах Європи. Вони досі стоять на озброєнні в таких країнах, як Південна Корея, Іспанія, Турція, здається, Швеція, якщо не помиляюсь. Там вони мають іншу кодифікацію назви, але вони є. Тобто нам потрібно от зараз от всі ці засоби. Нам, ми просто, розумієте, і питання, а як світ швидко зможе почати виготовляти і їх онов-, відновлювати. Ну, це ж один комплекс Петріот, це мільярд доларів, розумієте?
Да. Ну так.
Це
Да, да.
дороге задоволення.
Ну, е, слухай, пане Мирославе, дивіться, а, але якщо, наприклад, там, от сьогодні вранці прокидаюсь, читаю новини, і потрап-, попадається мені новина від бі бі сі. Журналісти, поважні журналісти пишуть про те, що Україні вистачить ось цього військового пакету допомоги, який Штати проголосували, шістдесят плюс мільярдів,
Угу.
до кінця цього року. Я, я хочу запитати, якщо з таким, з так, ну, ми так довго голосували цей пакет допомоги, плюс не зрозуміло, що буде на виборах а, у Сполучених Штатах, а, ну, плюс висновок, який робимо, що, напевно, вартість війни, вона підвищилась набагато. То наскільки близька перспектива, що новий пакет після цього ми отримаємо в наступному році?
Ну, давайте дочекаємося виборів. В принципі, Україна користується двопалатною підтримкою Сполучених Штатів Америки, двопартійною, перепрошую. <clears throat> От, в принципі, ми бачимо консенсус, і всі країни Європи, зокрема, говорять про те, що е, треба продовжувати допомагати. І більше того, ми бачимо, як нам приходить допомога і виділяються великі кошти від безпосередньо самих країн Європи, не в консенсусі, а така, знаєте, одноосібна допомога. Там, як Швеція нам зараз виділила кошти, Норвегія виділяє кошти, Данія, потім е, ініціатива Чехії щодо боєприпасів для України. Е, тобто ми бачимо, що не, не тільки допомога США до нас іде. Поки от ми ж трималися ці півроку, допоки не, не чекали голосування за цей новий пакет, е, нам дуже сильно європейські країни допомагали. Ну, от, тому, в принципі, я думаю, що ми впораємося. Я думаю, що так чи інакше суспільна думка світова і політична, вона на боці України. От. Просто питання в тому, що війна затягується, і е, у нас є проблема із мобілізаційним ресурсом, бо він більше в Російській Федерації, і з е, ресурсом нашої критичної стратегічної інфраструктури. Ми вже бачимо, як Київ закуповує окремі генератори, які будуть забезпечувати місто по, по окремо великі, там до трьохсот тисяч людей за, за один генератор, да, домогосподарств. Ми бачимо проблеми з нашими підприємствами, зокрема, от нещодавно трагедія в Епіцентрі, компанії «Епіцентр» в, в Харкові. Тому тут же ж питання не тільки тих, тієї допомоги, яка нам буде виділятися, тут комплекс проблем. Нам ще потрібно відновлювати озброєння, нам потрібно розвивати власний В П К, нам потрібно нарощувати виробництво боєприпасів, ракетних засобів. Ще ви подивіться, прийдуть еф шістнадцять, ви ще подивитеся, скільки потягне інфраструктура для авіаційної компоненти, бо на кожен літак множте на десять всю інфраструктуру, яка потрібна для його обслуговування. Одразу це, це мінімум на десять від вартості літака. Тому нас чекають ще такі важкі дні. А сказати, що воно і як воно буде, ну давайте дочекаємось виборів. От. В принципі, коли приходив президент Трамп, у нас насправді було певне пожвавлення щодо допомоги Україні. От. Я не думаю, що допомога Україні залежить виключно від персоналії політика.
Побачимо, так.
Вона залежить, вперше, від того, чи притримуються або не притримуються цінностей певних західних. От, ті країни, які нам пообіцяли допомогу. Це раз. Поки що ми бачимо, що є консенсус, що допомога має бути.
От. І мені здається, що якщо Україна не буде отримувати не отримає допомогу від США, і це поставить під питання нашого програшу чи в, в цій війні, умовно кажучи, то це дуже буде політичний потужний удар по самим Сполученим Штатам Америки. Я не думаю, що вони наразі зацікавлені в такому.
Олаф Шольц, зустрічаючись з виборцями своїми, він багато чого там сказав про цю війну і про НАТО, і так далі. Але серед іншого він сказав, пане Мирославе, про те, що Путін щомісяця втрачає двадцять чотири тисячі солдатів. І от він каже, що, от, мовляв, він готовий жертвувати такою кількістю життів тільки для того, щоб, можливо, десь там в майбутньому два абзаци написали, що він декілька кілометрів території окупував. Скажіть, будь ласка, але ж є якась межа у цьому, чи її немає в Росії? Ну, Путін може скільки завгодно жертвувати життям, але в самій Росії чи зрозуміють це, відчують і відреагують, чи вплинуть вони на нього, чи, можливо, він сам зрозуміє, що, ну, там далі вже неможливо?
Ну, подивіться, я не вірю в те, що відбудуться якісь, якісь зміни тотальні, глибинні <clears throat> в мисленні російського народу. От, тому що ми по досвіду Радянського Союзу не бачили е, ніякого засудження після Другої світової війни, коли загинули мільйони. По факту Радянський Союз, ну це пірова допомога була. Він виграв в Другій світовій війні, нібито разом з союзниками, втративши більше населення, ніж е, та ж сама Німеччина. І ми зараз бачимо навіть по рівню е, економічному і по соціальному е, різницю між Німеччиною, яка програла, і Радянським Союзом. Ми не бачили реакції радянського народу, зокрема росіян, після афганської війни, коли загинуло, ну, тоді набагато менше, правда, людей, до п'ятнадцяти тисяч, кажуть, але все одно згадайте і мемуари, і роздуми на цю тему, теж ніякої переоцінки не було. Потім було дві чеченські кампанії, де теж загинули тисячі і тисячі російських солдатів. Більше того, були відео, де той самий Кадиров відрізає голову цим Іваном на камеру, там, ще будучи юнаком. І при тому і зараз він фактично власник Чечні, вірний солдат Путіна, йому все забули, простили, і ніхто взагалі ці питання не піднімає. От. <clears throat> Я думаю, що може бути така ситуація, що Путін все ж таки вже літня людина, рано чи пізно воно здохне. От, сподіваюся, що рано, ніж пізно. І тоді вже прийде якась, скажімо, нові політичні представники Російської Федерації. Не вірю, що це буде якась демократична спільнота, тому це буде та сама колегія Еф Ес Бе. От, але згадайте, як після смерті Сталіна почали валити все на Сталіна. От, і була е, переоцінка його особистості, е, десталінізація почала проходити, його звинуватили в усіх проблемах Радянського Союзу, ну і так далі. І так, в принципі, було з усіма партійними керівниками Радянського Союзу. Я думаю, що в Росії буде те саме. Тільки Путін здохне, його звинуватять в усіх гріхах, у всіх загибелях росіян на цій війні. От буде це нищення міфу особистості. От, і прийде якась нова влада, скоріш за все, не демократична, але яка буде змушена домовлятися, зокрема, з країнами Заходу, і в тому числі щодо України, тому що треба буде знімати санкції і торгувати нафтою.
Я вам дуже вдячний за цей ефір.
Десь отак.
Вийшло дуже цікаво, пане, пане Мирославе. Спасибі.
Дякую вам.